Електронний документ у застосунку «Резерв Плюс» став основним для військового обліку. Відтепер військово-облікові документи оформлюються лише в електронному форматі. Резерв I D є основним документом для призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Отримати його можна безпосередньо у застосунку «Резерв Плюс». За потреби доступна паперова версія, її можна роздрукувати самостійно або отримати в Т Ц К та С П. Перехід на електронний формат зменшує ризики втрати та підробки документів і є частиною цифровізації системи військового обліку. Важлива рекомендація – як користуватися Резерв I D, якщо немає електрики чи інтернету. Радимо зберегти військово-обліковий документ у форматі P D F, щоб мати до нього доступ навіть під час блекаутів або відсутності зв'язку. Завантажити P D F можна у застосунку Резерв Плюс. На головному екрані натисніть плюс і оберіть «Завантажити P D F». Збережений документ завжди буде під рукою у телефоні. Також наші фахівці працюють над тим, щоб у майбутньому актуальний військово-обліковий документ був доступний у застосунку навіть без інтернету.